Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Лачетті в таксі. Що у нас сьогодні? Понеділок, дев'яте число. На годиннику одинадцять дванадцять завіз дружину і дітей до дружини на роботу. Вот. І зараз будемо, то есть, починати працювати. Пізно сьогодні вийшов, але нічого, там були свої справи. Так, що у нас? Щоб все було чесно, як говориться. Вот. Заробіток е, поточний тиждень. Все по нулям. За сьогодні по нулям. Вот, е, по уклончику статистика все по нулям. Поточний тиждень по нулям. Е, що я зараз хочу зробити? Хочу сьогодні попробувати, давненько так не катав один уклончик. Е, зараз е, триста вісімнадцять гривень на рахунку. От хочу ще поповнити на тисячу гривень. Тобто це там плюс-мінус десь чотири, на чотири тисячі чистої каси з, з врахуванням комісії, то должно, то есть, вийти. Хочу попробувати, чи вийде заробити десь за одинадцять годин плюс-мінус чотири тисячі гривень. Так що сьогодні буде, думаю, що буде робота чисто, то есть, по уклону. Подивимося. І будемо починати працювати. Так що додивіться відео до кінця, думаю, буде все цікаво. Ставте вподобайки. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Хочу, дуже хочу побистріше набрати одну тисячу підписників. Взяв таке перше замовлення, чотири пакета, ленточки. От. Ось таке замовлення. чотириста за дев'ятнадцять кілометрів на подачу. Так що їдемо. Щось я вже так давно тут їздив, що і забувся, що тут, блін, мост ремонтується. Це капець. По Новоконстантиновський, блін. Йо-майо. Ей, блін, але нічого, що ж уже їдемо вже, а що робити, блін. Коль поїхали, так уже їдемо. Коли вже тут цей мост уже зроблять? Думаю, тут нічого немає, то думаю, візьму щось, под'їду на Подол, а там уже щось буду вже ловити уже, блін. Ніфіга. Думав, чесно говоря, що на Подолі простою десь хвилин двадцять-тридцять. Приходьте, приходьте.
Ні? Не хочете? Не хочете. Думав, що простою десь хвилин двадцять-тридцять, але ні. Так що їдемо. Головне не стояти, як говориться. Це перше правило. Що таки, що я можу сказати? Не удержався я. Я взяв по болту все-таки з подачі один і чотири на лівий берег, на метро Осокорки, сто дев'яносто друга Садова. Доставочка як висіла, то я її взяв. Вот. Ну, що я можу сказати? Це сто процентів. Тобто працювати по одному агрегатору, я не знаю, хто звик працювати по всім агрегаторам, навірно, він не буде. Тобто працювати по всім агрегаторам. І це факт. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, дуже цікаво. Вот. Може хтось і працює там чисто по уклону, чисто по болту, там може когось заблокували, чи там, чи там, і він працює. Може і таке бути. Може хтось любить одне. Тобто болт, чисто болт, або чисто уклон, там, або Uber, або вісім три вісім. Напишіть в коментарях, що ви катаєте, бо було б дуже цікаво від вас це почути. Так, і приїхав я на ринок Юность. З этого, я скажу, бум-бум-бум-бум-бум. З метро Осокорки я взяв триста дев'ять за дванадцять на Юность. Зараз оказався на Юності. Вот. Там базар Юность, хтось позаді. Вот. І оце думаю, що його далі брати. Що там виходить по этому? Мінімалочка. Ну і на Троєщину я, в мене желання їхати немає. Ну, Спрашується, чи приїхав в центр, не знаю, стою, блін, кондішн, работаю. Ну, не хочеться ж всі, блін, мелочевки возить. Щось жду спальники, блін, зараз будемо бачити. Чи на правий берег, чи на лівий берег спальники. Бо замовлення є там по сто сімнадцять гривень, ну, таке, блін. Щось неохота їх і возить. Ну і кондьор же ж палиться, блін. А бабки то крутяться, счетчик. Та й таке. Так, ну що, закінчив я працювати. На годиннику чотири вісімнадцять. Попрацював, будемо рахувати, грубо говоря, п'ять годин. Вот. Зараз на обід і трішки по своїм справам. Що в мене вийшло по заробітку на даний момент? На даний момент в мене вийшло, оп, ежедневно. Тут сімсот двадцять п'ять будемо рахувати. сімсот двадцять п'ять. Так, тут закриваємо. Так, і тут статистика тисяча триста. Вот. Тобі ж дві тисячі є, дві тисячі там за чаюшку, там дві тисячі п'ятдесят сьогодні мало було чаюшки. Вот. Та й добре. Вот. Замовлення я буду прикріпляти е, у відео. Вот. Такі більш-менш непогані і замовлення були. Чесно, я довольний. Так що десь, я думаю, до семи часов я точно вже вийду працювати, бо треба, треба, треба набити касу. Якось так. Так що не переключайтеся, скоро повернуся. На удивлення, я дуже швидко справився. На годиннику шість сорок три. А ну що це, що це, що це таке? Так, а ну-ка, брать таке чи не брать, а якщо ми його повисимо, то він її возьме чи не возьме? Возьме чи не возьме? Думаю, та ні, вже не возьме. Тоді, як я і думав, зараз попити каву і в сім часов приступати до роботи, як було і заплановано. Якось воно було так. От мене питають, чому два телефони? От тому, що, дивіться, е, я б їхав по, по уклончику, вот, то есть по дорозі прямо вже я <laughs> пасажири висаджувалися. Во, я побачив там слово мімоза, бачу, точка стоїть в центрі, я моментально взяв це замовлення з подачею один і три. Тобто, не чекавши, поки мені там щось прийде, чи по уклону, чи я там е, повинен дивитися, блін, там щось є чи немає. Вот. Кстати, а хто на цій заправці колись заправлявся Гранд Патрол? А ну-ка розпові... розповідайте. Бо я на ній ще ніколи ще не заправлявся, це то, що перекресток Харківського шосе і Бажана е, біля Макдональдса. Вот. Ага, тут уже все по-новому, блін. Ух ти. А як тут, що тут, а? А ну-ка. Це типа... Типа сюди заїзд? Получається. Чи як, а ну? Зараз будемо дзвонити. Все, позвонив я до пасажирів. Сказали, там, вроді би, більш-менш, я так поняв, що не наш, не українець, вот, сказав Макдональдс, Макдональдс. Я говорю, окей, окей. Все, короче, чекаю, ага. Що геолокація, то есть показує десь там. Ну, понятно, вони десь, наверно, спускаються. Вот. Так що, ух ти, як ти ще не виключив, блін, я вам показував і не виключив. Отак от.
Так що чекаємо, їдемо обратно в центр. Замовлення було триста шістдесят гривень. Вот, за п'ятнадцять кілометрів. Дали чотириста, за що їм дуже-дуже дякую. Працюємо. Так, ну що, по цьому замовленню так, двісті дев'яносто шість гривень. Вот, то есть пасажир попросив, ну як попросив, договорились вроді би як, щоб я його, типу, в одинадцять часов забрав. Він взяв мені номер телефону, скинув свій номер телефону, вот, то есть шістсот гривень. Вот. Оттуда, там, де я забирав, біля тої заправки. В принципі, думаю, нормально. Подивимося, як воно буде насправді. Тобто позвонить, не позвонить, договорилися, що він за півгодини набере. Вот, якось так. Так що буде видно. Так, робота вроді би йде. Фу. Вот, поки що працюю, закінчу працювати і потім обов'язково все розповім. І чи візьму я те замовлення, то що ми договорилися. Коротше, буде видно. А поки що працюємо, робота є. В общем, що я можу сказати? Не позвонили вони. Я до них набрав. Я до них набрав, не беруть телефон. Вот, то есть, думаю, пошли у попу, блин. Взяв, короче, замовлення чотириста за чотирнадцять. Останнє. На Ахматова три, плюс-мінус біля себе. Та й все. Закінчив я працювати. На годиннику одинадцять сорок п'ять. Я вже біля під'їзду запаркувався. Так, уже плюс-мінус уже і подивився, що я заробив. Вот, заробив я, по-моєму, плюс-мінус там, короче, рівно чотири тисячі. Зараз покажу. Вот, по замовленням я там по бокам по прикріплюю. От що ці люди хотять? шістсот і поїхати зараз у Крюковщину. сто сорок шість, чотири, п'ять. Ну що таке, а? В таке время уже некоторі люди, у кого є возможность кататися ночью, там зовсім другі ціни. Так, ну що, по уклончику у мене дві дев'ятсот п'ятдесят одна, дві п'ятсот дев'яносто дві. Вот. І по У болту тисяча чотириста, ух, тисяча сорок чотири, тисяча сорок п'ять. Вот. Получилося в мене чотири тисячі. Проїхав я, як і говорив, за чотириста гривень, тут практично плюс-мінус біля дому. Вот. Ну і в мене було десь стабільно железобетонно двісті гривень чаю, то це виходить чотири двісті. На пробіг, якщо в круг, то двісті п'ятдесят три кілометри. Це з моїм, то есть, пробігом, то що я катався е, з дружиною і з дітьми по своїм справам. А якщо по роботі, то десь двісті тридцять — двісті тридцять два. Ну, отак от воно, то есть, получається. Ну, з-, зрозуміло, що я рахую все в круг. Вот. Якось воно так получилося. Кому сподобалося, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте. Пишіть, чи подобається вам відео, чи не подобається. Може, щось би хотіли дізнатися, питайте. Якщо неудобно у Ютубі, то я під кожним відео я прикріплюю посилання на наш телеграм-чат. Вот, приєднуйтесь, там більше буде можливості і поспілкуватися, і позадавати запитання. Також я прикріплю е, посилання на мій TikTok аккаунт. Вот. Ну, якось так. І підписуйтеся. Буду вам дуже вдячний. Хочу поскоріше набрати одну тисячу підписників. Так що всім гарного дня, ночі, вечора, хто коли дивиться відео. Пока. До нових зустрічей.